Увага, важливе відео. Путін заявив, що ситуація в Куп'янську буде повторюватись по всій лінії фронту.
Европейские поджигатели войны должны понимать, что события, которые произошли в Купянске, будут неизбежно повторяться.
Послухайте. І я вирішив з'ясувати у своїх побратимів, у оборонців Куп'янська, хлопців, які тримають це місто, хоча по російських телеканалах вже давно воно під контролем е- орків, що він мав на увазі. І ось я, Орловський Віктор, ветеран війни, учасник бойових дій, бойовий медик, на сьогодні волонтер. Періодично їжджу до хлопців, намагаюсь бути поруч, намагаюсь їх підтримувати. І інформація для вас, для кожного українця, щоб ви теж розуміли, цього не показують в новинах, тому що це багатьом не цікаво, і, можливо, такі подробиці просто не всім доступні. Я прошу вас підтримати це відео, лайк, репост, коментар, обране, будь-яка активність, підписка. По-перше, він мав на увазі, що міста будуть знищуватись кабами, артою повністю, жодного будинку не повинно залишитись. По-друге, він має на увазі, що евакуація цивільних, які не встигли виїхати, буде неможливою. Зараз про це теж розкажу. По-третє, він має на увазі, що його орки долазять куди можуть, вставляють аквафреш, фотографуються, там же гинуть. Але для глядачів російського телебачення це чудова інформація, чергова радість і чергова перемога. І по-третє, Герасимов, який є головнокомандуючим російських військ, постійно доповідає про взяття Куп'янську, хоча сам в це не вірить, але знов-таки в це вірять, це, в це вірять е, сосіяні. Значить, щодо евакуації цивільних, зараз цивільним, щоб евакуюватись, потрібно фактично пройти пішки, кому як повезе, до сорока кілометрів, тому що активно використовуються дрони-матки, і еф пі ві вже мають набагато більший радіус контролю, радіус ураження. А, хлопці, які тримають це місто, вони справжні герої, повірте, умови нелюдські, умови надреальні, але їм це вдається. Постійно проводяться зачистки тих орків, які кудись там добрались. Нещодавно відбулася така подія, що вони знов скористались трубою довжиною двадцять два, якщо не помиляюсь, кілометри. Подолали вони цю відстань за десять годин. Більшість з них була знищена, частина переодяглась в цивільне і десь теж по місту ховається там в підвалах, в будинках і в квартирах.
Бої за місто виникають будь-якої секунди, бої за місто тривають постійно. Але хочу сказати, що наші оборонці, вони справжні титани, хоча і це дуже складно. До речі, дуже прошу в коментарях залишити слова підтримки нашим бійцям. Вони дивляться мої відоси, вони читають ваші коментарі, і підтримка – це найважливіше, що ми можемо зробити для них в тих умовах і в тій ситуації, в якій вони опинились. А, на жаль, погодні умови та умови оборони міста при, приводять до того, що багато хто з хлопців хворіє. Кажу, як є, на сьогодні я волонтер, я про це вже казав і кажу постійно. А, нещодавно звідти повернувся, планую наступну поїздку. В першу чергу хлопці потребують у ліках. Це бронхіти, це простуди, це різні захворювання, пов'язані з холодом та хворобами саме такого плану. Також для полегшення логістики, яка і так практично неможлива, вампіри вже не літають. От фактично вони не літають, тому що їх активно збивають. Але ще вдається заїжджати на квадриках, заїжджати десь пікапами. А, також звернулись пацани з мого підрозділу, потрібна болотна гума на пікап, потрібні ліки у великій кількості, фервекси і все, що з цим пов'язано. Також потрібні хімічні грілки, потрібні сухі душі. Я прошу вас долучатись до цієї підтримки. Сам я, звичайно, не справляюсь. Все, що ми вже зробили, а зробили ми дуже багато, і ви про це знаєте. Це прилади «Чуйка три нуль», звідти скоро будуть. Це ремонт вже трьох тачок, зараз і двох квадроциклів. Зараз на черзі ремонт бусу. Ваша підтримка вкрай потрібна. Будьте поруч з бійцями, будьте поруч. Якщо не можете донатити, допомагайте розповсюджувати. Підписуйтесь на мій канал, це теж допомагає в розповсюдженні і в поширенні відео. Е, будь-яка активність, лайк, коментар, обране, все, що можливо для того, щоб відео побачило якомога більше людей, тому що плани Путіна знищити Україну, знищити її фізично навіть, не як державу, а як, е, як міста, як території, як будь-які ознаки життя. Зрозумійте це. Ці плани нікуди не подінуться, ніяких домовленостей не буде. До речі, хочете, про це зніму окреме відео. Йому домовленості не потрібні, він тягне час. Знов таки, щоб посилювати, посилювати знищення Посилювати винищування. Друзі, Куп'янськ тримається, Куп'янськ – це Україна, Харківщина тримається завдяки нашим героям. Долучайтесь до їх підтримки. Вони без нас не вивезуть, а ми без них взагалі е- перестанемо існувати. Офіційні реквізити для підтримки захисників Куп'янську, а саме для моїх побратимів зі сто першої окремої другий батальйон, є в профілі номер картки. Це офіційна волонтерська, зареєстрована в податковій картка, по якій є повна звітність за кожну витрату. А, також там є монобанка постійна, на яку відбуваються, з, з якої потім відбуваються закриття запитів. Або просто в гуглі напишіть позивний «Орел». Верхнім в результатах видачі буде сайт благодійного фонду, засновником якого я є, і який теж працює на сто першу, на сорок другу, на Державну прикордонну, тобто підрозділи, які знаходяться в складі Сил оборони України, які тримають фронт, які захищають нас. Друзі, війна триває. Доєднуйтесь. Без вашої допомоги хлопцям буде вкрай важко, а без їхньої допомоги нам нас просто не буде існувати. З Богом!